Привіт! В цьому відео ми з вами дізнаємося про спеціальні теги, це div та span, ми дізнаємося, навіщо вони потрібні та яка між ними є різниця. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itproger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Насправді, поки ми ще з вами не почали вивчати мову CSS, нам буде досить важко зрозуміти, що таке div і span, яка між ними є різниця, але ми повинні це зробити, адже ці теги, вони використовуються дуже часто при побудові різних веб-сайтів, і нам просто потрібно знати, як з ними можна працювати і в чому їх є принципова різниця. І от давайте ми від слів перейдемо до справи та спочатку спробуємо створити такий тег, як div. Для його створення ми прописуємо просто div та створюємо закриваючий тег. Також я давайте спробую тут щось прописати, ну, наприклад, тут буде написано як example 1. Якщо ми все-таки оновимо, то ми побачимо те, що в нас вводиться просто звичайний текст. Навіть я можу зараз спробувати ось тут перетворити все це на абзац, і ви побачите, що взагалі ніяких змін не відбулося. Ну, можливо, просто додаткові відступи додалися, якщо ми використовуємо абзац, а так то нічого додаткового не відбулося. І в чому тут принципова різниця? От дивіться, якщо я зараз створю тут декілька div ів, то ми з вами просто побачимо, давайте, можливо, example 2 тут пропишу, то ми просто побачимо з вами те, що кожен наш новий текст, він буде відображуватися з нового рядка. Точно так само, як коли ми використовували з вами, наприклад, абзаци. Тобто справа в тому, що div – це такий тег, який створює щось на кшталт блоку. І блок – це такий елемент нашого вебсайту, який завжди позиціонується з нового рядка, і до такого блоку ви можете додавати різні спеціальні стилі. Як, наприклад, ви можете додати для нього ширину, висоту, можете додати якісь зовнішні отступи, ви можете додати якісь внутрішні відступи і так далі. Тобто до блоку ви можете додати набагато більше різних CSS стилів, ніж до елементу, який не є блоком. І тут ще важливо відмітити те, що в HTML є різні формати блоків. Ну, наприклад, тег P це також по факту є блок. Але тег P ми не можемо використовувати, якщо ми хочемо просто створити умовно там шапку нашого сайту. Ну, якось нелогічно шапку сайту закидувати, як будто це в нас певний абзац. А от шапку сайта створити на основі тега div ми вже можемо, адже це ми вказуємо, що це в нас просто якийсь певний блок. До такого блоку ми додамо багато різних стилів, і далі в цей самий блок ми зможемо додати інші якісь певні блоки. Це в нас нехай буде логотип, далі тут в нас буде меню там сайту, наприклад, а тут ще буде поле для пошуку. Да, тобто ми можемо на основі оцих div ів створювати різні блоки. До кожного блоку ми можемо додавати певні стилі, і тим самим ми будемо утворювати вже той дизайн, який нам буде потрібний.
Тобто на даний момент все, що вам потрібно знати про div, це те, що це в нас щось на кшталт блоку. Оскільки це блок, то кожен новий такий блок, він вже відображується з нового рядка. І тут йде оця принципова різниця між div та span. Якщо я це все зараз швиденько перероблю на span, от давайте таким чином я це все тут перероблю. Якщо я це все швиденько перероблю на span, то ми помічаємо, що вже текст він відображується в один рядок. І причина цьому в тому заключається, що span – це в нас строковий елемент. Тобто це такий елемент, який не відокремлюється новими рядками. Тобто він якби вбудовується саме туди, де він прописаний. І такий тег також дуже зручно використовувати при побудові різних веб-сайтів. Так, вже шапку сайту ви на основі тега span, ну, особливо там не побудуєте. Хоча це можливо, але просто це не дуже буде логічно. Але ви можете дуже спокійно взяти якийсь певний текст, і якщо ви до якогось певного слова, чи там до певного якогось посилання, чи до взагалі будь-чого хочете додати якісь додаткові стилі, то ви дуже швидко можете до цього слова, до там певного посилання, чи до чого завгодно, можете дуже швидко дописати оцей тег span, давайте я так навіть зроблю. Ну, наприклад, я до одиниці хочу щось додати. Отже, я обертаю цю одиницю в тег span. Тут в мене нічого не змінюється, все як і було до цього. Але тепер через мову CSS я зможу вибрати саме оцей тег span і додати стилі лише до оцієї одинички. Тобто, знову ж таки, в чому головна різниця? В тому, що div, він створює в нас блок, і на основі таких блоків ви можете будувати весь ваш веб-сайт. Це може бути шапка сайту, основна частина сайта, бокова частина, там футер і так далі. А за рахунок span ви можете дуже швидко вибирати певне значення з тексту, чи там просто з якогось вже блоку певного, і до цього значення ви швидко зможете додати певні стилі, адже ви виберете цей елемент, і потім через CSS ви також зможете вибрати цей span і додати всі потрібні для вас стилі. І звісно, на даний момент ми прям не можемо все це дуже добре протестувати, адже ще не знаємо мови CSS, але головне, що вам потрібно розуміти, це те, що div – це в нас блоки, а span – це в нас строкові елементи. Тобто такі елементи, які не відокремлюються окремими рядками. Ну що ж, на цьому відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мою Telegram-групу. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Побачимося в майбутньому. Бувайте!